Всіх вітаю! Горіхові кільця. Нам знадобиться двісті грамів вершкового масла м'якого та цукру сто тридцять грамів. Все перемішуємо. Трішки солі додаємо. три жовтки. триста грамів борошна просіємо та чотири грама розпушувача. Дрібка ваніліну для аромату. Замішуємо тісто. Ось таке тісто повинно вийти, пісочне тісто. Кладемо в холодильник на одну годину. Розкочуємо тісто товщиною вісім-десять міліметрів. Вирізаємо кружальця за допомогою чашки або що у вас є, та маленької кришечки з пластикової пляшки. Кільця змащуємо білком, що залишився, та посипаємо смаженими горіхами. Горіхи в мене солений арахіс. Це пісочне печиво неймовірно смачне. Приготуйте собі обов'язково. Дякую за перегляд.